Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я би хотіла поговорити на дуже таку, як на мене, актуальну, на жаль, у наш час і досить болючу, особливо для жінок, тему про те, що НАЙгірше може зробити чоловік по відношенню до жінки, знаходячись з нею у стосунках. Це зовсім не зрада, це не якийсь обман, навіть не насильство чи там якесь систематичне зниження її самооцінки, її взагалі самоцінності. Насправді, як на мене, НАЙгірше, от дійсно, що може зробити чоловік по відношенню до жінки, яка особливо має до нього там почуття, яка з ним знаходиться у цих стосунках, це коли він, там, зустрічаючись з нею, наприклад, так, рік, два, три, п'ять, постійно начебто дає їй надію, підкріплює в ній цю надію, що в них все добре буде, що він буде поруч, що він завжди буде з нею, що він начебто уже визначився, так скажімо, тобто зробив свій вибір на її користь і нікуди, так скажімо, від неї не дінеться, але при тому він до кінця цього вибору все одно не робить. Тобто жінка все одно знаходиться у певному такому підвішеному стані, у якійсь такій невідомості, тому що вона бачить, наприклад, що йде час, і все одно нічого не змінюється. Тобто завжди знаходяться якісь причини, якісь об'єктивні фактори, які не дають чоловікові, наприклад, зробити до кінця оцей свій вибір. І, відповідно, жінка розуміє, що ось іде час, і нічого не змінюється, і, напевно, так воно вже, швидше за все, нічого і не зміниться, тому що завжди будуть знаходитись якісь причини. Як то кажуть, хто має бажання, той шукає можливості, а хто не має бажання, шукає причини, чому. Чому він не може це зробити. Відповідно, якщо чоловік постійно протягом цих років переконує жінку якось у тому, що начебто у них все добре і в них є спільне майбутнє, там є можливість створювати сім'ю, але при тому, коли, наприклад, жінка вже ставить питання ребром, що от коли тоді в нас буде це, коли в нас буде це майбутнє, де ми будемо вже сім'єю і так далі, тоді чоловік може просто в якийсь момент злитися, так скажімо. Тобто він зливається з її життя в тому плані, що розуміє, що насправді він не готовий до цього такого відповідального дійсно кроку. І жінка так само це розуміє, можливо, десь вона вже <laughs> розуміла це і раніше, але іноді страшно поставити якби так прямо це запитання або якось вивести, так скажімо, на таку розмову людину, тому що страшно почути дійсно те, от що ти вже розумів, підозрював, що от людина ще не готова, вона ще остаточно не визначилась і не зробила свого вибору. Але при тому продовжували з собою там стосунки і начебто давали оце відчуття, що все буде, що все добре, що там я з тобою. Ось, як на мене, це НАЙгірше, тому що жінка, вона дуже, по-перше, так само розчаровується, вона десь втрачає якусь віру і загалом там чоловіків, і в себе. І, в принципі, для неї це важко. Ну, для кожної людини це важко, якщо вона там собі має якусь одну ціль, якусь там свою мрію, і вона розуміє, наприклад, що ця мрія не здійсниться вже точно саме, наприклад, з цією людиною. Тому я знаю, що мене більшість дивиться саме чоловіки, тобто чоловіча аудиторія. Дуже б вас хотіла попросити не робити так по відношенню до жінок, тому що якщо от ви розумієте, що ви не готові, якщо ви не хочете насправді одружуватись, наприклад, з жінкою, з якою у вас є вже стосунки, то краще про це все-таки сказати якомога швидше, а не там використовувати оці стосунки в своїх там цілях, для чого вам це вигідно, наприклад, зручно, але при тому знати, що все одно нічого в подальшому з цього не буде, або там обманювати і себе, думаючи, що буде, але насправді розуміти, що все одно, якби хотілося, то вже би давно це було. Значить, є якась причина, чому ви цього досі не зробили. Відповідно, ну, в першу чергу, все-таки чоловіки саме так роблять, тому що саме вони якби є ініціаторами, наприклад, одруження, коли, наприклад, там роблять пропозицію, але є так само і жінки, певна відсоткова така категорія, які так само можуть до кінця бути невпевненими, тобто вони так само можуть зустрічатися з чоловіком, і коли от він там робить їй пропозицію, вона так само може сказати, що вона не готова, не хоче. Тому так само звертаюсь і до таких жінок, щоб вони теж так не робили і не гралися чужими почуттями, тому що це дуже боляче і, в принципі, не варто таке робити, якщо у вас є якесь ну, почуття власної гідності, тобто ви тоді не повинні були б так робити по відношенню до інших людей. Ось такий момент. Тому, якщо у вас, наприклад, зараз така ситуація, ви стикнулися з таким моментом, і вам там якось важко знову відновити віру у щось хороше, ви там відчуваєте себе недолюбленими, тобто от ви розумієте, що начебто вам нічого й не обіцяли, але ви вірили, що все буде. І от розумієте, що цього не станеться. Тому треба саме в такі моменти, я б рекомендувала звертатися за саме психологічною допомогою, бо саме хороша психотерапія, вона дійсно може допомогти вилікувати так само і розбите серце, і знову відродити віру, і знову почати комусь довіряти і когось любити. Ось і все. Тому пам'ятайте, що все буде добре.